О, привіт, що хочеш? Мені треба флейта. Флейта. Будь ласка, принесіть її, якщо знайдете. А ми вже знайшли. Ось. О, флейта! Ду-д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 у. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, що він робить? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все, я... Привіт, сьогодні граємо Botanicula. Почали. Ну, привіт, командо. Ну, привіт. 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 Так, пригайте. Я вас не розумію. Куди це вам зрозумів? Ну, тепер вам треба трішечки походити. Трішечки? Да? Я не думаю, що це буде трішечки. Е, буде, буде. Ну, сказав він, значить, буде. Думаю, нам сюди. Тепер на... А, не на ось цього. Значить, пригаємо сюди. Сюди. М, Сюди. Да, я зрозумів уже. І ой. О, усе. Побігли. О, зібрали. Да, одну штучку ми зібрали, але нащо нам вона? Там іще якась штука. І нам малий помішав. Але його нікуди не можна забрати, значить. Значить що? Ось так.
Ну, не получиться. Не получиться, якщо так. Получиться. Ой, ні, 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 ні. Ну, тоді так. І сюди. Навіщо? Ось. Ой, я зрозумів. Кажись. Мені здається, що я зрозумів. Ось так. Він, він нам мішає, цей малий. Ну. А тепер ні. Перше з чотирьох штук знайдена, знатиме, що нам вона. Куди вас тут уже відправили на місяць? На місяць? Та не жартуй. Ми на місяць не збиралися. Да-да. Добре, йдемо наверх. Доки. Ого! Що тут? Що ти нам скажеш? Ой, я хочу політати. Мені треба каска. Мені. Добре, мені здається, треба ось так буде покласти. Навіщо нам це все? Ну, добре. Якісь дивні істоти. Вони лиш мав. О, можна накормити трьома штуками, але ми не будемо. Ти уже накормив. Зразу трьома. І нам ще три треба. Йдемо вниз.
Ось сюди. Я думаю, сюди. О, привіт, що хоч? Мені треба флейта. Флейта. Будь ласка, принесіть її, якщо зайдете. А ми вже зайшли. Ось. О, флейта! Ду-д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 у. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, що він робить? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все, дякую. Собака з'явилася. Е, знати би навіщо? А, це ціла головоломка. Знову? А що, гра головоломка? Ну, йдемо, значить, вниз. Ми тут. Е, бачу. Сюди. Ого. Сюди. Не получиться. Командо, нам треба придумати план. Ну, який тут план? А, є. Не туди. Значить, сюди. Значить, вам далі. Сюди. Лізти. І тепер сюди лізти. У середину. Ні, не в середину. Не в середину, значить наверх. О, ура! Получилося! Ой. Аф, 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 аф. Ну, не дуже, не дуже воно реально. Мені не сподобалося. Але ми змогли! Ура! Стоп! А ви ж тут іще не зібрали ту маленьку штучку. Насіннячко, зерняточко.
Сюди. Зрозуміло. Сюди. Зрозуміло. Давай-ка. Сюди. Получилося. Уходимо звідси. А ти знаєш як? Ні? Вийшли. Ну і тепер куди нам? Наверх. Ех, у нас тут один черв'як забрав наше сонце. Нам треба, щоб воно повернулося. Нам темно і страшно. Ось вам, ось. О, ура, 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 ура! Ми всі тут раді. Всі, усім. О, м'ячик. Він нам треба буде ще. Йдемо далі. Сюди. До дудки. Ну, дудочко, їж. Два ока зразу. Нам ще одне треба дати йому, але не. Знайдемо? Йдемо сюди. Йдемо далі до ока. Торгуємося. Воно нам треба буде. Бо це сюжетна штука. Це тепер ти у нас. Як треба. Ну, сюди, я думаю. І сюди. Ну і сюди. Не помішає сюди зайти. Субмарина. Ну, я думаю, на цьому все, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Що? Ну, добре, пока. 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 Пока.